Наш тиротоксикоз.
До ендокринолога пані Марію скерував окуліст. Жінка поскаржилася на проблеми в оці після того, коли почала споживати препарати з вмістом йоду. Так вона вирішила зміцнити свій ослаблений організм після коронавірусу, враховуючи, що Волинь – регіон, де вміст йоду в природі занизький. Та навіть для профілактики препарат жінці лише зашкодив.
Всю пластинку я не випила, трохи попила і перестала. Потім через певний час в мене почалися якісь незрозумілі зміни в організмі. Серцебиття, високий тиск, слабкість, я стала худати.
Після скарг пацієнтки ендокринолог Алла Коржик підозрює в жінки тиреотоксикоз, порушення функцій щитовидної залози. Але щоб переконатися в цьому і призначити правильне лікування, скеровує на аналізи. І 4 з 5 показників поза нормою. Діагноз підтверджений.
Рецептори до того ТТГ теж підвищені, антитіла. Все воно вкладається в наш тиротоксикоз. Прийом неконтрольованого йодомарину, препарату, який містить калій йодид, неконтрольовано, міг просто дати поштовх.
На щастя, цю хворобу можна вилікувати, якщо виконувати приписи лікаря, і вже за кілька днів жінка має відчути полегшення. До того ж, пані Алла завжди на зв'язку з пацієнткою, якщо потрібні будуть додаткові консультації. Пані Марія розповідає, що дотримується правильного харчування, і така реакція організму на йод для неї неочікувана. Проте навіть добова норма не кожному безпечна.
У нас на Волині всі знають, що низький рівень йоду в продуктах. Раніше в мене не було ніколи захворювань по щитовидній залозі.
Підвищена функція щитоподібної залози дала пацієнті очні симптоми, які можуть бути на фоні підвищеної функції, на фоні тиротоксикозу. Це відчуття піску, різі, сльозотеча, може бути випинання очного яблука, щитовидна залоза забагато виробляє гормонів щитоподібної залози, можливо, за рахунок неконтрольованого прийому калій-йодиду. Неконтрольованого прийому препаратів йоду привели до виникнення тиротоксикозу. Це токсичний вплив високого вмісту гормонів на весь організм, на серцево-судинну систему, на нервову систему.
Для йодопрофілактики є лише єдиний препарат – калію йодид, і таблетку потрібно випити в перші 6 годин після офіційного оголошення радіаційної загрози, і лише людям до 40 років, і лише одну таблетку. Норми захисту розробили в Міністерстві охорони здоров'я України.
Там і відстежують потреби медикаментів у регіонах. На Волині препарату достатньо, запевняють в обласному управлінні охорони здоров'я. В аптеках він також є, але й скуповувати його немає змісту.
Йодна профілактика у нас проводиться в перші 6 годин від оповіщення про аварію, дає блокування самої щитоподібної залози, яка не буде використовувати радіоактивний йод. Це зменшить вплив радіації на організм.
В травні місяці через гуманітарну допомогу, через Міністерство охорони здоров'я на Волинь зайшло 13 тисяч блістерів калію йодиду. Ми, відповідно, на протязі досить короткого часу провели розподіл по закладам охорони здоров'я. Це і первинна ланка, і вторинна ланка. Звичайно, що акцент робився на первинну ланку, тому що це сімейні лікарі, до яких звертаються люди, яким ми наголошуємо, що якщо є гуманітарна допомога, якщо є потреба в цих препаратах, вони повинні роздаватися безкоштовно і напряму людям.
Будь-яке інше споживання йоду не захищає щитоподібну залозу від радіаційного ураження, наголошують лікарі, а споживання більшої кількості таблеток також шкідливе. Дозування різняться залежно від віку й статі. Які саме, що варто знати про продукти, що містять йод, розповімо в ширшому інтерв'ю найближчим часом. Ну а пані Марії ендокринолог порадила пройти повторне обстеження через місяць, аби відкоригувати лікування.